Тернопільські пластуни відзначили сто третю річницю складання першої пластової присяги у Львові. Програму підготували насичено з флешмобом, квестом, благодійним ярмарком в підтримку своїх побратимів-військовиків. Основні ж урочистості провели на театральному майдані. Там, зокрема, відбувся церемоніал прихилення до пласту, а також складання присяги на дотримання пластових обов'язків. В організації кажуть, це чи не найважливіший момент пластування.
Пластова присяга – це е, символічна така обіцянка пластуна, е, пластунки, перш за все перед собою, оскільки вони клянуться бути вірним Богові та України, жити за пластовим законом та допомагати іншим і слухатися пластового проводу. Тобто вони дають обіцянку собі і публічно перед всіма іншими пластунами, що вони будуть робити впродовж свого подальшого життя. І цю обітницю зазвичай пам'ятають навіть після того, як люди виходять вже з пласту.
Відзначення цьогоріч пройшло під гаслом «До щастя вітчизну свою поведу».
Власне, це є рядок з пластового обіту, обітницю, яку складає пластун, коли складає пластову присягу. Ми вирішили приурочити на День пластової присяги до такої теми у зв'язку з ситуацією в країні і в зв'язку з тим, що перед пластунами зараз стоять дуже серйозні виклики. Власне, вести до щастя свою вітчизну. Дуже багато наших пластунів воює в АТО, інші, які ще за станом здоров'я або за віком не можуть до цього долучатися, долучаються всіма іншими можливими способами.
Привітати пластунів зі святом прийшли перші особи міста та області.
Дякую кожному пластуну, дякую кожному активісту громадського руху, котрий сьогодні так само, як на передовій, так само і в тилу підтримує нашу армію, боронить нашу землю і навчає дітей любити Україну. Бо сьогодні ми маємо, як ніколи, зробити те, що для нас є сьогодні важливим. Це сформувати нашу українську думку, сформувати любов до України.